Чи варто витрачати одинадцять тисяч американських зелених на придбання салону краси? Вчора я спілкувалася з однією своєю знайомою, і вона каже: порадь мені і моїй сестрі, чи варто купити діючий салон краси, тому що власниця виїжджає за кордон, а так як у мене до війни був салон краси і я на цьому розуміюся, вона каже: допоможи мені порахувати, чи буде вигідно. Отже, я їй кажу, давай порахуємо, одинадцять тисяч американських зелених вона хоче за що? За те, що приміщення знаходиться в оренді і платити за нього треба десь двісті п'ятдесят зелених на місяць. А ще ж комуналка близько ста зелених на місяць. А в салоні є чотири робочі столи майстра манікюру, один робочий стіл перукаря і кушеточка, де знаходиться лешмейкер. Дівчата працюють на суборенді. Одне робоче місце коштує двісті зелених на місяць. А, тобто вона купує столи, обладнання, техніку, гель-лаки, ріснички, там, фарби для волосся, і то не факт, тому що це зазвичай приносять майстри, які просто знімають стіл, стілець, настільну лампу і платять їй за оренду. І отже, ми порахували е, з її витратами на місяць, де ще кожного місяця йде оренда, де при умові, що всі вісім робочих місць будуть заповнені сто відсотків і кожні вісім майстрів їй будуть платити орендну плату, то її чистий прибуток буде становити вісімсот сімдесят п'ять американських зелених на місяць. А тепер порахуємо витрати, і можна прорахувати, що на нуль вона вийде приблизно через рік. Я їй запропонувала альтернативний варіант. Якщо ці одинадцять тисяч американських зелених покласти під двадцять п'ять відсотків в місяць на депозит, вона буде отримувати дві тисячі сімсот п'ятдесят американських зелених в місяць, без будь-яких затрат на оренду, комуналку, пошук майстрів, можливо, пошук клієнтів, на постійну закупку асортименту і щось оновлення. Тобто повністю пасивний дохід на такому собі інвестуванні, де щомісячний прибуток дві тисячі сімсот п'ятдесят американських зелених, і за рік з її одинадцяти тисяч вона заробить сорок чотири. Але якщо вона буде оці відсотки, які вона заробила, реінвестувати, тобто додавати до суму основного вкладу, і по сложному, по складному відсотку, да, як нас вчили в математиці, то за рік її прибуток становитиме сто сорок дві тисячі американських зелених. Ви скажете, це ризиковано, але мати салон краси – це також ризиковано, адже в Україні сьогодні в нас є наземний бізнес, а через секунду його може не бути. І не можна буде витягнути гроші з цього бізнесу, тому що доведеться все е, восстанавливати, да, заново. Е, чи є ризики в інвестуванні? Звичайно, є.
Ризики є завжди. Життя – це також ризик. Але якщо прорахувати душевний спокій, витрати енергетичні, витрати свого життя, то інвестування нам дає більше ресурсів і більше вигоди на пасиві, навіть коли ми нічого не робимо. А якщо ви хочете дізнатися, де можна зробити інвестицію під двадцять п'ять відсотків річних, і я говорю це не про гривневу інвестицію, а про американські зелені, можете мені написати, я вам покажу варіанти і безкоштовно проконсультую.